У смутку лице похиливши, У неба дивлюсь далечінь І чую, говориш так тихо: "В мені ти, дитя, відпочинь". В цей час, що мені присвятила, напругу душі відведи, любов мою, щоб ти зустріла, молитву в тиші проведи. Її я завжди виливаю на тебе без всяких умов. Так гірко, як спостерігаю дітей, що не бачать любов. Все хочуть її заробити, старанно працюючи так. Щодня, прикладаючи сили, все кажуть: не можу ніяк хорошим для Господа стати, Його заслужити любов. Так може й молитва зостатись роботою завжди також. Молитися буду старатись, і любов у Христа заслужу. Старання моє Він побачить і скаже: "Тебе я люблю". Я ж хочу лиш бачити радість, упевненість, віру твою. Я тільки завжди спілкуватись з тобою бажанням горю. Тобі не потрібно лякатись. Ти праведність маєш мою. У очі мої лиш поглянь ти, побачиш в них радість свою. Ти осуду там не побачиш, лиш радість, що бачу тебе. І я тебе благословляю, даруючи мир із небес.